Всім доброго дня. Ми змучені, але щасливі, тому що ми попали до нашого львівського старицького штурмового підрозділу OPFOR і привезли дуже багато різних гарних речей, які хлопці і замовляли, які потрібні. А це система радіоелектронної боротьби РЕБ. Дякуємо всім присутнім, хто був на ярмарку в селищі Шкло в церкві Юра. Ми привезли також 9 дронів. Один з них це від магазину «Світанок» зі Шкла. Дякуємо, Наталя Шот і всі клієнти магазину. Наступні всі дрони це від Юрія Мацули, «Яворівські ковбаси». Дякуємо, Юрій, дуже багато допомагаєш кожного разу. Та наступне Віктор Стодольський за 15 тисяч кілометрів приїхав, щоб привезти павербанки, турнікети, бандажі і багато-багато всього. Ті турнікети Січ, це від Оксани Потупи. Цей гарний, як називається вона? Вебасто від Володимира Коцуна. Дейв Брайтон присутній в тій поїздці. Такі гарні чоботи. Львівська волонтерська кухня, як завжди, смачно до столу і оперативно готуємося. Від Станіслава Хлюпи і всім, хто йому допомагає. Шипки Олексія, перепрошую, це ті лопати. Дякуємо Руслан Дєдков за ті системи камери нічного бачення на авто. Дякуємо за сітки від церкви Петра і Павла Новояворівськ. Ті грілки хімічні, це від Злучений Україно-Американський допомоговий комітет. Ліхтарики від Віктора Стодольського. Ті протигази від Віктора Стодольського. Дякуємо. Дякуємо також за біноклі від Річарда Гарійчука. Передали, дякуємо. Передаємо сюди на OPFOR. Діточки з української школи Варшавської за смаколики, чай. Так, дякуємо, дуже буде смакувати смачно. Так само і Тетяна, і Максим Березняк, сімочки ми вже возимо на всі фронти, вони дуже свіженькі. Дякуємо Палій Тарас і родина Палій за ковбаси. Дякуємо Пацики з Ворочева. Дякуємо Андрій Гораль, який передав цю гарну бензопилу, вона вам послужить. Остап Марчак масло до неї додав. Дякуємо за хлопці, зробили гарні клямбри. З церкви так само з ярмарки купили арматуру, зробили і привезли сюди. Дякуємо Ukraine Friends за ті гарні, добротні такі Розгрузки. І дякуємо Василь Костюк і Любомир Тхір за ці сахарки. Вони дуже важливі, щоб випередити ворожий дрон і випередити ситуацію, щоб не попасти під обстріли ворожого дрону. Тому дякуємо Ростиславу Новосельському, головному інженеру нашому, і діточкам 92-ї школи, які долучилися до збірки таких гарних дронів, які ми передаємо сюди на фронт. Дякуємо Лариса Сміськова і всі, хто допомагає їй за ті фільтри, які очищують воду з будь-якої водойми. Тому дякуємо всім, дякуємо Богу, дякуємо нашій команді, дякуємо в першу чергу хлопцям, які тримають тут небо мирним. І слава Україні!
Героям слава!